Друзі, привіт ще раз. Не встиг відзняти попереднє, ой, злетіло, попереднє відео про нашу новеньку капсулу часу, як до нас одразу ж заливається інше відео з японським чудом техніки. І насправді воно ще старіше, чим ось цей військовий МВ. 84-й рік цієї чудо техніки, має він назву Suzuki Love. 50 кубів на документах. Він, звісно, не на ходу, нікуди він вже не їде. А коли їздив, не знаю. Історія така, продавала мені його просто дружина, яка втратила чоловіка, і сказала, от він у нас стоїть, що з ним не знаю. Я також не знаю і знать навряд дізнаюся. Карбюратор з нього знятий. Все, карбюратор знятий, все є на ньому, документи є, колеса крутяться, двигун провертається, навіть ключі є, акумулятора немає, бензобак є, сідло є, пластик майже цілий. Місцями є сколи, он там не закріплено. Навіть гальма працюють, вилка працює, дивіться, яка архаїчна приборка. 634 км має він, але я впевнений, що там набагато більше. Он де поворотик відвалився, сюди він ставиться, якось має там зафіксуватися. Що я ще маю? Ну, насправді вигляд він має дуже цікавий. І ще головне, що я не сказав. А, японські, дивіться, бо це забуду точно. Японські такі дзеркала. Взагалі тут все японське, макмікуні, шмікуні, коротше, все підписано, все, он сигнал є. В нього буде дуже приємна ціна, тому що він мені насправді дістався недорого, де і не бачу сенсу валити ціни на ці мопеди. Це не мій профіль, я займаюся радянськими мотоциклами. От, бачите, і вже забув, що хотів сказати. А хотів я сказати так, ну що він на документах, що він котиться, і ще там куча запчастин покажу. І вже знову все позабував. Ну, ходім, покажу, які запчастини є, щоб все було вже в одному ролику. Так, що ми маємо? Циліндр маємо з поршнем. Це все буде входить, вон троса, тормозні колодки. Ну, коротше, найголовніше, чого немає зараз на мопеді, це карбюратора. Немає карбюратора. І я чомусь, ну, коротше, там поршні, всякі релюшки. Оце все йде разом з цим. А, і згадав, що я хотів сказати. Хотів я сказати вам, друзі, що в Україні їх я не знайшов. Не знаю, чудово це чи погано. Suzuki Love, 84 рік. Якщо загуглить, ну він дійсно, ну це просто цукерочка. Ну дуже симпатичний мопед.
Але, я так розумію, для поціновувачів. Це як, не знаю, напевно, як Volkswagen Жук якийсь для ретро-теми. Ну, на сьогоднішній день я розумію, що їздять всі на інших скутерах. Але він мені дістався. Я його спас, можна сказати, від свалки. На доках це чудово, тому можна навіть і поставити якийсь інший двигун. Ну, всі знають, що таке японська якість, тому щось розказувати, доказувати немає сенсу. Просто так от вже по кругу, який в 20-й раз пройшовся, показав. Добре, щоб відео не було занадто довгим. Коротше, там двигун є. Ви мені просто повірте, що він є, бо цей пластик вже прикручений. Є ключики, дивіться всі які прибори. 84-й рік на дворі. Японці роблять таку техніку, а наші навіть пофарбувати якісно не змогли. Ну, це вже таке, про це ми можемо довго це обговорювати. Отакий ми маємо мопед. Є там і поворотики ці, я дивився в коробці. Коротше кажучи, кого зацікавив цей мопед, той напише, дзвоніть, не забувайте. Нагадуємо, наша розбірка займається не тільки продажем, але й викупом мототехніки, переважно радянської. Наш номер 093 302 43 39. Займаємось викупом по всій Україні. Тому звертайтеся. Всім щасливо, бережіть себе.